В мальовничому куточку Волині, серед дрімучих лісів та боліт, розкинулося село Чорниж. Перша відома письмова згадка про Чорниж сягає тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Село протягом кількох віків було власністю багатих волинських вельмож, князів Чорторийських. Населення села Чорниж у цей час було досить різноманітним. Згідно з архівних документів, статистичні дані по національному складу і віросповіданню жителів Луцького повіту за тисяча дев'ятсот двадцять третій — двадцять четвертий роки тут мирно жили українці, німці, євреї та поляки. У двадцятих роках двадцятого століття волинських земель досягла проповідь Євангелії. Зі спогадів старших братів християн євангельську звістку в село Чорниж вперше принесли проповідники з села Котів Ківерцівського району. На жаль, невідомо, хто це був. Уперше згадано про християн-штундистів у селі Чорниж у польських документах. Статистичні зведення про кількість церков, релігійних сект по повітах воєводства за тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять дев'ятий роки. Тут зазначено, що в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в селі Чорниж було сім євангельських християн-штундистів, керівником яких записаний Федір Мельник. Першим, хто прийняв Слово Боже в Чорнижі, були Василь Сокол та його сім'я, Макар Романович Оніщук та його дружина Євдокія, Михайло Романець з сім'єю, Іван Павлюк з сім'єю, Федір Мельник, Харитон Винарський, Роман Оніщук. Віруючі збиралися і читали Слово Боже. Керував цим зібранням Федір Мельник. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Федір Мельник та Порфирій Снітко з села Гараймівка писали звернення в Луцьке старостатство, щоб зареєструвати церкву євангельських християн у Гараймівці. Проте польська влада відмовила у цьому проханні. У довоєнні роки віруючі проводили зібрання в хаті Михайла Романця на хуторі Камінь. Приходили брати з Рудник, Гараймівки, Красноволі та з Рівненщини. З початком війни для віруючих настали тяжкі часи. На зібрання стали сходитися рідше, адже це було небезпечно. Згодом арештували за відмову брати зброю Макара Оніщука, Романа Оніщука, Семена Кушніра, Івана Павлюка і Федора Павлюка.
А потім їх засудили на десять років позбавлення волі, яке вони відбували у Сухобезводній. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Макар Романович повернувся із заслання, і віруючі почали частіше збиратися на зібрання. В п'ятдесятих роках радянська влада жорстко переслідувала євангельських християн, забороняла проводити зібрання, відбирала християнську літературу, штрафували. Але християни Чорнижа продовжували збиратися і часто відвідували і інші церкви в селах Рудники, Липне, Цумань, Борбин, Лишнівка. Вечорами сходилися в своєму селі по хатах. Кількість віруючих зростала. Незважаючи на гоніння влади, віруючі переживали рясні благословіння на зібраннях. У кінці шістдесятих років в селі відбулося певне пробудження. Покаялося багато людей. Іван Іванович з дружиною Оленою, Феодосій Сидорчук з Оленою, Арсен Устимчук з Василиною, Іван Устимчук із дружиною Лідією, Григорій Кузьмич з дружиною, Володимир та Антоніна Сокол, Іван Кратюк з Панасою та інші. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шостому роках Макар Романович та Феодосій Макарович писали листа в Москву з проханням дозволити реєстрацію церкви євангельських християн в Чорнижі. Але відповіді довго не було. І аж в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році віруючі Чорнижа спільно з віруючими Гараймівки отримали дозвіл на реєстрацію церкви в Чорнижі з молитовним домом у Гараймівці в Союзі євангельських християн-баптистів. Пресвітером церкви був обраний Степан Зіновійович Мокієць, дияконом Феодосій Макарович Оніщук та Володимир Якович Мельник. тисяча дев'ятсот сімдесяті — вісімдесяті роки були хорошим періодом для християн Чорнижа. Недільними ранками чорнижці ходили на зібрання в Гараймівку, а вечорами і серед тижня збиралися у своєму селі. Згідно зі списком, за тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік членів у церкві було сто тридцять шість, з них п'ятдесят п'ять – чорнижці. Недільної школи як такої, що регулярно проводить заняття, не було. Але іноді відбувалися дитячі служіння, відповідальною за які була Ніна Мохнар та Віра Оніщук. Християнська молодь Чорнижа була дуже активна, постійно збиралася на зібрання, на співанки, спілкування.
Часто ходила пішки в сусідні села на зібрання, їздили трактором. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році чорнижці відокремилися від гараймівців і зареєстрували церкву в Чорнижі, уже в П'ятидесятницькому Союзі. Для реєстрації був складений список із двадцятьох віруючих села Чорниж згідно з вимогами радянського законодавства. На час відокремлення від Гараймівки Чорнизька церква налічувала близько шістдесяти членів. Під дім молитви був переобладнаний будинок Ганни Романівни Оніщук. На пресвітерське служіння було обрано Феодосія Макаровича Оніщука. Дияконське служіння виконували Іван Іванович Павлюк та Іван Якович Устимчук. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках церква в Чорнижі активно зростала, люди наверталися до Бога. Перше хрещення в уже відокремленій від Гераймівки церкві відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з участю духового оркестру з Луцька. У церкві було організовано хор. Ведучими співаками були Євгенія Кузьмич, Варвара Оніщук, а також Лідія Сокол, Тетяна Романець, Віра Оніщук, Галина Кузьмич та інші. Співали загальним співом, диригента не було. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, восьмого березня, у церкві села Чорниж відбулося рукопокладання на пресвітерське служіння Феодосія Макаровича Оніщука та на дияконське Івана Яковича Устимчука. А також було обрано на дияконське служіння Олександра Володимировича Сокола. Рукопокладання звершували Степан Васильович Веремчук, Тимофій Каленюк та Григорій Філімончук. Село Чорниж прославилося своїми з'їзними зібраннями. Щороку, тринадцятого січня, в селі відбувається багатолюдне з'їзне зібрання. Воно було започатковане ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в хаті Феодосія Оніщука.
По каплі чаші страждання, хоть буде докором своїй же судьбі. Душею не падай, вперед іди знов, є віра, надія, любов та любов.
У прорецтві написано, що Дух Святий пішов на всіх слухаючих слово.
Вставай на ту дорогу освячення. Ми читали, що Господь зробив нас серця.
Треба зрозуміти себе і своє становище.
Нам хочеться видіти Ісуса, браті та сестри. Отаке бажання прийшло.
Щоб влада не мала претензій, то проводили його під виглядом святкування Нового року за старим стилем.
Традиція такого зібрання продовжується і донині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році молоді брати запропонували будувати новий дім молитви. Церква підтримала цю ідею, помолились та звернулися до місцевої влади з проханням виділити ділянку та матеріали для будівництва. А Іван Устимчук віддав свою ділянку поля під новий дім молитви. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році розпочалося будівництво нового дому молитви. Багато допомагала сім'я Максименків Олександра та Катерина, які проживають у Сполучених Штатах Америки. І вже в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року ще в недобудованому молитовному будинку почали проводити зібрання. А двадцять шостого листопада двотисячного року відбулося відкриття нового дому молитви. На час відкриття нового дому молитви пресвітерське служіння виконував Феодосій Макарович Оніщук, дияконське Олександр Володимирович Сокол, а також на випробувальний термін було обрано ще одного диякона Геннадія Артвіка. У дві тисячі десятому році Олександра Сокола було рукопокладено на пресвітерське служіння, а Степана Кратюка на дияконське. У дві тисячі чотирнадцятому році було рукопокладено ще одного диякона Романа Оніщука, а в дві тисячі двадцять третьому Євгена Сидорчука. На даний час пресвітером церкви є Олександр Володимирович Сокол, а дияконами Роман Феодосійович Оніщук та Євген Миколайович Сидорчук. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року служіння керівника молоді в Чорнижській церкві виконували Олександр Володимирович Сокол, Віталій Іванович Кратюк, Степан Іванович Кратюк, Євген Миколайович Сидорчук. Із дві тисячі чотирнадцятого року керівником молоді є Михайло Миколайович Сидорчук, а також Павло Сосинець. Молоді в церкві нараховується двадцять шість осіб. Молоді хлопці та дівчата беруть активну участь в житті церкви, співають, проповідують, збираються на спілкування, відвідують хворих. За дитяче служіння у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках відповідала Ніна Мохнар та Віра Оніщук. Потім довгий період недільна школа не проводилась, і аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відновились постійні заняття в недільній школі під керівництвом Людмили Оніщук та Валентини Кравець. Відтоді і дотепер вчителями недільної школи в Чорнижі працювали Людмила Оніщук, Валентина Кравець, Наталя Масюк, Валентина Кузьмич, Неля Оніщук, Галина Сидорчук, Неля Сокол, Людмила Сидорчук, Діна Сокол, Наталія Кушнір, Вікторія Артвік, Людмила Мохнар, Юлія Сидорчук, Наталія Сидорчук, Тетяна Сидорчук. У дві тисячі двадцять п'ятому році в недільній школі навчається шістдесят шість дітей, які поділені на п'ять груп. Заняття проводять більше десятка вчителів: Катерина Артвік, Наталія Артвік, Богдана Устимчук, Наталя Сокол, Анна Ковальчук, Людмила Мохнар, Віталіна Кузьмич, Наталя Назарчук, Іванна Лавренюк, Руслана Устимчук, Інна Сидорчук, Катерина Устимчук. Загалом у Чорнижській церкві разом із немовлятами нараховується дев'яносто три дитини. Також у церкві села Чорниж діє хор, із яким працюють диригенти. У дві тисячі третьому році Володимир Павлюк закінчив диригентські курси й організував хоровий спів. Приблизно з двохтисячного року і донині в церкві служить співаюча група «Еммануїл». Це брати Володимир Павлюк, Євген Сидорчук, Володимир Сидорчук, Сергій Сидорчук, Олександр Сидорчук, Михайло Сидорчук та Роман Оніщук. З початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році місцева церква не залишилася осторонь. Уже з третього дня війни почали збирати та закупляти продукти і формувати допомогу на схід. Сестри пекли різну домашню випічку та хліб. Також закупляли свинину, телятину та готували тушонки й каші. Молодь складала продуктові набори з різних продуктів, загружали машини, і місцеві брати везли цю допомогу потребуючим. Брати Михайло Сидорчук та Олексій Сидорчук багато разів брали участь у евакуації людей із зони бойових дій та з окупації. Приблизно за півтора року волонтерства церква закупила шість тонн свинини, дві тонни телятини і продуктів на багато тисяч гривень.
Ще однією подією з життя церкви, яку варто згадати, є будівництво приміщення біблійної школи. Церква зростала, народжувалися діти і відчувалася незручність у проведенні занять недільної школи. Тому у вересні дві тисячі двадцять третього року віруючі розпочали будівництво нового приміщення з класами та великим залом. Завдяки тому, що місцеві брати були спеціалістами у будівельній справі, а також мали всю необхідну техніку, будівництво просувалося швидкими темпами. Відповідальним за будівництво був Євген Сидорчук. В процесі будівництва була задіяна вся церква. Брати будували, а сестри готували їсти. І навіть діти приходили і допомагали. І уже в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року діти зайшли в нові класи недільної школи. Згодом, поступово, аж до осені дві тисячі двадцять п'ятого року велися роботи по закінченню великого залу та впорядкування території навколо. У дві тисячі двадцять п'ятому році церква села Чорниж нараховує вісімдесят сім членів, а також дев'яносто три дитини віком до вісімнадцяти років. Тут виросло багато пастирів, дияконів, місіонерів, співаків, учителів, активних віруючих та вірних служителів Божих. І нині церква веде активне життя. Проходять з'їзні зібрання, молодіжні спілкування, євангелізації, заняття недільної школи, підліткові, вивчення Біблії, співанки, святкові та інші урочисті зібрання. Попри всі складні обставини, церква продовжує переживати рясні Божі благословіння.